А на Черкащині вже в розпалі весняно-польові роботи. Корективи у посівну кампанію внесла погода. Весна прийшла на тридцять п'ять днів раніше. Вже на вісімдесяти п'яти відсотках площ закрита волога, підживлено всі озимі культури. У південних районах почали сіяти ярину.
Синоптики ще в лютому давали прогнози відносно ранньої весни. Про це повідомили і аграріїв. Кажуть, хлібороби повинні прислухатися до їхніх думок, враховуючи всі синоптичні особливості.
Зараз антициклональний характер погоди, тому спостерігається вітряна погода. І вже в останні дні ми бачимо практично майже літні температурні показники в день чотирнадцять-шістнадцять градусів, а поверхня ґрунту прогрівається навіть до температури двадцять-двадцять чотири градуси. Все це створює умови для проведення комплексу весняно-польових робіт.
Цьогорічна посівна карта області складає дев'ятсот тисяч гектарів. Мають висіяти ранні зернові, технічні та пізні культури. Під час селекторної наради профільне міністерство звернуло увагу аграріїв на необхідність розширення посівних площ цукрових буряків. Останніми роками цей агросектор зазнавав утисків. Виробництво цукросировини стало збитковим. Багато цукрових заводів закрили. Черкащина не виняток.
З боку Кабінету міністрів, з боку Міністерства сільського господарства весь час про це ведеться тільки розмови, що треба посіяти, але не вживається ніяких заходів заохочення до виробництва цукрової сировини. Власне кажучи, крім закликів, що давайте збільшувати виробництво, ніяких механізмів, ніяких стимулів і мотивів не, немає. Тому ми змушені сьогодні реально обмежуватися тим, якою до цього буде воля цукровиробників, власників цукрових заводів.
Щодо стратегічної культури номер один озимої пшениці, то із зими посіви вийшли в задовільному стані. Лише п'ять відсотків площ доведеться пересіяти. Наразі аграрії закінчують закривати вологу, після чого приступатимуть до весняної оранки.
Враховуючи дефіцит опадів, ситуацію, яка склалася станом ґрунту, першочерговими заходами повинно бути підживлення рослин, завершення підживлення рослин, а також закриття вологи в ґрунті. Тому що чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня ще спостерігається характер погоди досить теплий, а вже з шістнадцятого березня ми очікуємо зміну погодних умов, спостерігатиметься прохолодна відносно попередньої погоди та випадатимуть дощі.
Квітень внесе у хід весняних польових робіт і свої корективи. Майже одночасно доведеться сіяти ярі та пізні культури. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.